Вам вдалося потрапити у кабінет самого лорда Ешера. І нічогенький сейф, наче як підказує, що ви дуже близько до жаданої мети, найбажанішого артефакту на цьому острові – магічного гіперкубу. Потрібно лише підібрати шифр від сейфу, та це не буде простою прогулянкою. Роздивившись навколо, ви віднайшли на письмовому столі старий документ з формулами, що дуже нагадує шифр від сейфу. Частина інформації була затерта, та, сподіваюсь, цього буде достатньо, щоб відновити шифр і відкрити сейф. В цій задачі в якості вхідного параметру ви отримаєте рівняння, що містить одну з трьох математичних операцій – додавання, віднімання або множення, і цифри, над якими цю операцію потрібно виконати. Деякі цифри затерті і позначаються у вигляді символу решітки. Вам потрібно з'ясувати, яку цифру потрібно підставити замість усіх символів решітки, щоб надане рівняння було вірне. Якщо це неможливо, потрібно повернути значення мінус один. Важливо зазначити, на місці решітки не може бути жодної цифри, вже присутньої у рівнянні. А число у такому форматі, де n – це будь-яка цифра від нуля до дев'яти, не може починатись з нуля. Якщо ж підійдуть декілька цифр, використайте найменшу з них. Перш ніж перейти до розв'язку задачі, перенесемо початковий код у PyCharm і підготуємо тести. І ми готові приступити до розв'язку задачі. Для перевірки формули ми будемо використовувати вбудовану функцію eval, яка дозволяє перетворити рядок тексту у Python код, виконати його і отримати результат його обчислення. Тож для обчислення наданої формули потрібно буде одинарне дорівнює замінити на подвійне, щоб воно відповідало операції порівняння у Python. І виконати заміну символів решітки на те чи інше число.
Якщо результат обчислення отриманого виразу відповідає значенню true, ми знайшли шукане число, і воно буде результатом роботи нашої функції. Повернемось до реалізації нашої функції. Для початку зазначимо цифри, серед яких нам потрібно обрати потрібну. Поки що проігноруємо цифру нуль, адже для неї потрібно буде реалізувати додаткову, достатньо специфічну логіку. Замінимо у формулі знак дорівнює на подвійний знак дорівнює. Далі в циклі проходимось по усім числам, підставляємо їх у формулу і обчислюємо її. Якщо результат обчислення формули істина, повертаємо поточну цифру в якості результату роботи функції, попередньо перетворивши її на число. Якщо жодна цифра не підійшла, результатом роботи функції буде значення мінус один. Запустимо тести. Як ми бачимо, ми непогано просунулись, та деякі тести все ще падають з помилкою. Давайте більш детально розглянемо, чому це відбувається. У випадку першого тесту, в якості результату роботи функції ми отримали число один. І формула дійсно виглядає коректно, та відповідно до умови задачі ми не можемо використовувати ті числа, які вже присутні у формулі. Тому в якості очікуваного значення у тесті ми зазначили число два, як найменше число серед усіх, що нам підходить. Та це нескладно виправити. Використаємо list comprehension, щоб створити колекцію чисел, серед яких нема таких, що вже присутні у формулі. І перезапустимо тести. Єдиний тест, який поки що не проходить успішно, якраз очікує число нуль, яке ми наразі поки що не використовуємо. Та якщо ми додамо його для усіх випадків, ми побачимо, що більша частина тестів падає з помилкою, хоч і тест, що падав до цього, проходить успішно. Тож, в деяких випадках ми повинні уникати використання нуля. Давайте більш детально розглянемо ці випадки. Перший випадок, якщо на початку формули у нас є хоча б дві решітки. Або якщо на початку формули у нас є решітка і після неї одразу йде хоча б одна цифра. Схожі випадки виникають одразу після будь-якого символу математичної операції. Або після символу дорівнює. Давайте для спрощення аналізу усі цифри у формулі замінимо на букву N.
А усі математичні операції та знак дорівнює замінимо на символ зірочка. І додамо додаткову зірочку на початку формули. Таким чином ми підготували маску нашої формули, яку набагато простіше аналізувати. І нам достатньо лише переконатись, що у масці присутні ось ці дві комбінації символів. І якщо це так, нам потрібно уникати використання нуля для таких випадків. Спробуємо реалізувати цю логіку у коді. Для виконання заміни символів створимо таблицю перекладів і використаємо її для перекладу. На початку додамо зірочку. Таким чином ми створимо маску. І як у попередньо розглянутому прикладі, якщо у масці знайдемо один із очікуваних шаблонів, приберемо нуль із множини можливих цифр. Перевіримо тести. І на цей раз ми бачимо, що усі тести пройшли успішно. Можемо перевірити рішення на порталі Check точка ай о. Супер! Задача виконана успішно. Хоч задача і вирішена успішно, використання вбудованої функції eval надає занадто багато свободи користувачу, що використовує цю функцію. Адже в неї можна передати фактично будь-який Python код, і він буде виконаний. Давайте для прикладу замість формули передамо рядок, що містить слово true – істина. Ми очікували би, що результатом функції в такому випадку буде значення мінус один, адже ми передали некоректну формулу. Але якщо ми запустимо тести, ми побачимо, що результатом є значення нуль. Тож нам потрібно запровадити деякі обмеження на вхідну формулу, щоб убезпечити функціонал від некоректного використання. Найпростіше, що можна вигадати, можна вказати набір символів, які ми очікували би побачити у формулі. І якщо там є щось інше, окрім цього, ми одразу повернемо значення мінус один. Таку перевірку нескладно реалізувати за допомогою різниці двох сетів. Якщо ми запустимо тести, тест, який ми вигадали, тепер проходить успішно. Та давайте для вирішення цієї задачі скористаємось регулярними виразами, які є неперевершеним інструментом для аналізу тексту. Та якщо ви раніше ними не користувались, вони можуть здатись вам дещо незрозумілими, та в них не так складно розібратись.
Регулярні вирази можна використовувати для більш гнучкого пошуку по тексту, коли ви шукаєте не конкретне значення, а частину тексту, яка відповідає певному шаблону. Давайте розглянемо декілька прикладів таких шаблонів. Пошук за допомогою регулярних виразів може виглядати як звичайний пошук. Наприклад, якщо ми шукаємо в тексті слово cat, ми його й знайдемо. Та ви можете скористатись також спецсимволами для більш гнучкого пошуку. Наприклад, крапочка означає будь-який символ. Та якщо ми хотіли би знайти саме крапочку, перед нею у шаблоні треба поставити обернений слеш, таким чином виконати екранування цього символу. Це стосується і інших спецсимволів, що використовуються у регулярних виразах. Та, мабуть, ми хотіли би звузити коло пошуку. Ось таким чином ми можемо шукати слово, яке всередині містить один із очікуваних символів. Ми навіть можемо вказати проміжок очікуваних символів. Нехай це буде будь-яка велика англійська буква або будь-яка цифра. Якщо ми на початку додамо символ caret, ми будемо на цьому місці очікувати будь-який символ, крім зазначених. Знак caret також використовується, якщо потрібно зазначити, що пошук відбувається відносно початку рядку. А знак долара вкаже, що пошук відбувається відносно закінчення рядку. Якщо використати вертикальну риску, можна знайти одне з двох очікуваних значень, та дію риски завжди можна обмежити за допомогою дужок. За допомогою регулярних виразів ви можете визначити не лише самі символи, а також їх очікувану кількість. Якщо після символу ми вкажемо знак питання, такий символ буде вважатись опційним. Якщо замість знака питання ми використаємо зірочку, ми також вважаємо такий символ опційним. Та ми також будемо шукати і такі випадки, де цей символ може зустрічатись і більше одного разу. Якщо ми використаємо знак плюс, то ми вважаємо такий символ обов'язковим, та він може зустрічатись і більше одного разу. Звісно, ми можемо використати дужки, щоб такий спецсимвол використати для значення у дужках. Ми ще довго могли б балакати про регулярні вирази, адже вони приховують ще багато різних фішок. Та давайте все ж таки повернемось до нашої задачі і спробуємо використати регулярні вирази для нашого випадку. Закоментуємо шматок коду, замість якого ми хотіли би використати перевірку з використанням регулярного виразу. Переходимо на файл з формулами і натискаємо контрол R.
Не забудьте активувати кнопку Regex. І тепер можна поекспериментувати з пошуком тексту по файлу за допомогою регулярних виразів. Будемо вважати, що наш текст починається з подвійних лапок. Далі вкажемо, що ми шукаємо символ решітки або будь-яку цифру. Додамо плюс, щоб зазначити, що ми очікуємо необмежену кількість таких символів. Та разом з тим хоча б одне таке входження. Далі зазначимо, що ми очікуємо необмежену кількість математичних операцій. Далі потрібно вказати другий операнд, тож ми можемо скопіювати шматок виразу, що відповідає першому операнду. Вкажемо знак дорівнює, після якого ми очікуємо число необмеженої довжини, яке також може містити символи решітки. Можемо побачити, що деякі формули не відповідають очікуваному шаблону. Додамо опційний мінус для першого операнду і для результуючого числа і закриємо вираз подвійними лапками, що в принципі не обов'язково. Оскільки математичні операції, зазначені у квадратних дужках, мають спеціальне значення, краще їх екранувати оберненим слешем, щоб не було непередбачуваної поведінки, адже в цьому випадку деталі мають значення. Тепер спробуємо використати підготовлений регулярний вираз у Python, щоб перевірити, що рядок тексту, переданий у якості вхідного параметру, відповідає підготовленому шаблону. Імпортуємо бібліотеку re, регулярні вирази, і скористаємось функцією fullMatch. Першим параметром передаємо регулярний вираз, другим – значення, яке ми хотіли би перевірити. І якщо умова не виконується, повернемо мінус один, адже наш текст не відповідає зазначеному шаблону. Перевіримо тести. І вони пройшли успішно. А це означає, що усі формули, використані в тесті, крім останньої, відповідають шаблону, який ми підготували. Приберемо зайвий код. І тепер спробуємо підготувати регулярний вираз, щоб відслідкувати випадки, коли не варто використовувати цифру нуль. Перенесемо усі наші формули у пустий файлик, адже мені важливо перевіряти формули відносно початку рядка. Натиснемо контрол F і спробуємо підготувати регулярний вираз. В цьому випадку ми будемо шукати сегмент формули, який починається з символу дорівнює або з будь-якої доступної нам математичної операції. Символ мінус спрацював для мене некоректно, тож заекраную його оберненим слешем. Тепер пошук працює коректно. Далі я очікую побачити символ решітки, а після нього ще один символ решітки або будь-яку цифру.
Оскільки в наданих формулах нема прикладу з символом решітки, що йде одразу після символу дорівнює, додам такий приклад, щоб перевірити, що він також відповідає поточному шаблону. Виглядає непогано, та ми ще не відслідковуємо випадки, що відповідають рядкам під номерами вісім, дев'ять та дванадцять, коли сама формула починається з решітки. Щоб це виправити, в шаблоні сегмент, що відповідає першому символу, заключимо у дужки, додамо вертикальну риску і символ caret, щоб зазначити, що ми очікуємо математичну операцію або початок рядка. Ось тепер ми знайшли усі випадки, в яких не варто використовувати цифру нуль. Скопіюємо підготовлений регулярний вираз і використаємо його у коді. В цьому випадку я скористаюсь функцією search, яка замість того, щоб перевірити текст на повне співпадіння з шаблоном, шукає усі входження у тексті, що відповідають зазначеному шаблону. І якщо таке співпадіння буде знайдене, приберемо нуль із колекції цифр, для яких ми будемо перевіряти формулу. Можна побачити, що PyCharm підкреслив наш регулярний вираз, і це пов'язано з тим, що ми використали екранування для символу мінус, і хоч таке екранування коректне для регулярного виразу, у випадку Python коду подібне екранування вважається невиправданим. Щоб прибрати таке попередження, перед рядком тексту додамо літерал R, що буде означати, що ми працюємо з сирим рядком. Тож Python не буде вважати, що ми використовуємо слеш для екранування Python символу. Та це екранування все ще буде використане для виконання логіки, пов'язаної з пошуком за допомогою регулярного виразу. Запустимо тести. І, як ми бачимо, наша умова спрацювала коректно. Як ви бачите, регулярні вирази є дуже потужним інструментом для аналізу тексту і пошуку у ньому специфічних шаблонів. Та разом з тим дуже сильно страждає читабельність коду, адже через тиждень ви вже не згадаєте, навіщо ви додали в код той чи інший регулярний вираз. Тому, якщо є можливість написати адекватний код, який би вирішував проблему без використання регулярних виразів, краще так зробити. Для інших випадків рясно посипайте подібні місця великою кількістю коментарів і використовуйте автотести. Адже якщо ви намагаєтесь вирішити проблему за допомогою регулярного виразу, ви насправді отримуєте ще одну проблему. Тож, як завжди, з великою силою приходить велика відповідальність.
А тим часом вам вдалося відкрити сейф. І виглядає так, що ваша подорож вже окупилась. Та в сейфі не вистачає головного скарбу – магічного гіперкубу, заради якого ви відправились у цю подорож. Тож не можна гаяти ні хвилини. Обирайте найкоштовніші речі і мерщій на пошуки найбільшого скарбу на цьому острові.